Орхідеї – одні з найулюбленіших і ошатних екзотів в кімнатному і оранжерейному квітникарстві, безліч їх життєвих форм, розмірів, кольорів, а також відносна простота міжвидового схрещування зробили їх популярними у селекціонерів. Підписуйтесь на наші канали. На сьогоднішній день виведені сотні і сотні чудових гібридів орхідей, не кажучи вже про величезну кількість красивоквітучих негібридних їх сортів і видів. А ви знали, що серед цих різноманітних квітів існують не тільки дуже яскраві і екзотичні на вигляд екземпляри, але ще і орхідеї з помітним ароматом: шоколадний, ванільний, цитрусовий, медовий, конвалієва, яблучний, липовий, банановий, малиновий, навіть перцевий і запах дорогого парфуму, яких тільки варіантів опису ароматів різних орхідей не зустрінеш. Такі запашні квіти можуть бути у стангопей, онцидіумів, каланд, плейони, катлей, брасей, дендробіумів, мільтоній, фаленопсисів і інших. Потрібно тільки правильно вибрати сорт. Одні орхідеї найяскравіше пахнуть при розпусканні квіток, інші лише при повному розкритті або і зовсім тільки в кінці цвітіння. Деякі виділяють аромат цілодобово, у інших він посилюється саме на сонці або, навпаки, вночі. Аромат одних квітів відчувається лише при наближенні, інші ж чітко пахнуть за кілька метрів. Якщо не знали цих фактів, вашій увазі невелика добірка популярних орхідей, які мають приємний сильний запах. Стангопея тигрова, стангопея тідріна. Стангопеї досить примхливі, але дуже ефектні орхідеї, часто з величезними квітками незвичайної форми. Одна з найпопулярніших в культурі і великоквіткових. Тигрова стангопея, вона ж орхідея бик, тропічний епіфіт з довгими довгастими світло-зеленим листям і короткими квітконосами, цвіте з липня до жовтня, але тільки після нарощування 5-7 повноцінних псевдобульб. Квітки в залежності від умов можуть триматися від пари днів до пари тижнів. Квітки цієї орхідеї досягають до 17 см в діаметрі. Їх на рослині одночасно формується не більше трьох, але кількість викупається яскравим забарвленням пелюстки різних відтінків жовтого кольору з різновеликими червоними цяточками і плямами і дуже сильним ванільним ароматом. Яскравий аромат притаманний більшості представників цього роду орхідей. Крім ванілі, різні стангопеї можуть пахнути шоколадом або конваліями. Дендробіум благородний, дендробіум нобіле. Дендробіуми – рід орхідей з вкрай різноманітною формою, кольором і величиною пагонів і квіток, один з найулюбленіших квітникарями. Дендробіум нобіле, він же високородний, відомий, знатний і ін. Це середнього зросту рослина епіфіт родом з тропіків.
з прямостоячими, пізніше никнуть псевдобульбами, по всій довжині яких розташовуються зелені ланцетні листя. Цвітіння зазвичай припадає на період з січня по березень, квітки досягають 8 см в діаметрі, вони воскової фактури, зібрані в короткі суцвіття, а кольори можуть бути різного, від яскраво-рожевого до блідо-бузкового, але з обов'язковим великим темно-ліловим плямою в підставі губи. Аромат у цих орхідей найчастіше насичений конвалієвий, але може бути також медовим або хвойним. Також яскравим ароматом володіють дендробим кінга, квітковий запах, дендробим лоддегеза медовий, дендробим левиний ваніль, дендробим прентицей, мускус та інші, а також численні гібриди на основі дендробиму фаленопсис фіолетовий або фіалковий, фаленопсис віолацеа. Фаленопсиси улюблені більшістю квітникарів за невибагливість. Фіолетовий фаленопсис – мініатюрна орхідея, епіфіт з декількома, зазвичай парними, широкоовальними світло-зеленим листям і коротким розгалуженим, часто зігнутим квітконосом, на якому при належному догляді одночасно можуть розкриватися 3-7 квіток, масове цвітіння, з весни до осені, квітки воскової фактури, до 5 см в діаметрі. Незважаючи на назву, вони можуть бути не тільки яскравою бусково-фіолетового забарвлення, але і різної інтенсивності блакитних відтінків, аж до майже чисто білих. Яскраво виражений аромат цього фаленопсиса описується як квітковий, з помітними нотками латаття, фрезії і бергамота. Існують і інші приємно пахнуть фаленопсиси, наприклад, Стюарта з легким кавовим ароматом, гігантський з цитрусовим, Белліна з сильним квітковим, Шиллера з ароматом меліси або буску і онцидіум птицеклювий, онцидіум орніторгінчум. Серед декількох сотень видів орхідей онцидіумів також безліч ароматних з запахом кави, кавуна, ванілі, цитруса, цукерок, свіжомеленого перцю. Онцидіум птицеклювий, наприклад, пахне шоколадом, причому до ночі цей аромат помітно посилюється. Це світлолюбна орхідея, епіфіт з укороченими стеблами бульбами, вузькими ланцетними листям, довгими, зазвичай розгалуженими і низько звисаючими квітконосами і суцвіттями кистями з дрібних, численних квіток, у яких губа більше пелюсток з чашолистками. Квітки онцидію птицеклювого можуть бути білими, білорожевими або майже пурпуровими і бусковими, що нетипово для групи. Велика частина онцидіумів розфарбована в оранжево-жовті тони. Частина гібридних онцидіумів ви можете зустріти в магазинах під загальним торговим найменуванням камбрії, Самбрія мікс, катлея гігантська.
Каттлея варсцевіції. Катлеї – ще одна дуже популярна у квітникарів група орхідей. Хоч вони досить вимогливі до догляду, але краса і багатюща колірна палітра катлей стоять праць. Наприклад, катлея гігантська, вона ж варшевіча, епіфіт родом з Колумбії, являє собою рослина середнього або великого розміру з товстими веретеновидними псевдобульбами, щільними, закругленими на верхівці шкірястими листям і великими суцвіттями кистями. Вирощують її в домашніх умовах як наземна рослина. А ще це один з небагатьох квітів, яким просто необхідні прямі сонячні промені і хороша вентиляція. Квітки катлеї гігантської, за формою дуже схожі з нарцисами, відповідають назві рослини. Вони досягають 25 см в діаметрі. Ніжний лавандовий або рожевий колір доповнює несподівано сильний жасминовий аромат брасія хвостата брасія цаюдата. Серед досить невибагливих брасий з їх незвичайної форми квітками у них дуже вузькі пелюстки і чашолистки, за що їх іноді називають орхідеями-павуками. Також багато ароматних різновидів, правда, для багатьох аромат браси занадто складний, солодкий і нудотний, однак, пошукавши, можна підібрати вид, так би мовити, на свій смак. Наприклад, брасія хвостата виразно інтенсивно пахне ваніллю, це орхідея епіфіт зі стиснутими двохтрилистими псевдобульбами, подовженими вигнутими квітконосами і вузькими блідокремово-лимонними квітками в дрібні коричневі цятки. Квіток на квітконосі одночасно з'являється по 10-15 штук, тримаються вони на рослині близько місяця, зазвичай взимку або навесні. Верхні пелюстки квітки, що досягають довжини до 10-15 см, на кінцях стоншуються, перетворюючись на подобу шнурка. Пам'ятайте, що в будь-якому випадку, вирішивши купити ароматну орхідею, при виборі важливо не сліпо слідувати опису її запаху в каталозі, а перевірити його самому. По-перше, у різних людей відчуття нюху різниця, і запах одного і того ж квітки може сприйматися зі значними нюансами. А по-друге, навіть один і той же сорт або вид орхідеї може мати різні відтінки запахів. Так що не помиліться, якщо ж ви теж любите саме пахучі орхідеї. Обов'язково розкажіть нам про своїх улюблениць в коментарях. Допоможіть зорієнтуватися не таким досвідченим квітникарям з наших читачів, вони будуть вам вдячні.